Владислав Гордійчук із Рокитного. Він у червоному шоломі. Це його перші у житті офіційні змагання. Поєдинок не з простих, юнаку активно підказує тренер.
Перемогу одержав боєць з червоного кута.
Саме крепший з цих трьох саме крепший був. Вже сил зовсім не було, не мог. Ну. Дякую тренеру, що тренер поддержка. І якось переміг.
Наставник Владиславом задоволений. Каже, юнак розпочав займатися змішаними єдиноборствами літом минулого року. Щоб потрапити на тренування, долає сім кілометрів пішки. Тренер переконаний, що така наполегливість як і у житті, так і в октагоні допоможе юнаку досягнути висот.
Він е, такий своєобразний хлопець, е, вольовий, не зовсім переживає, але він тренується, молодець, ходить на тренування по сім кілометрів в зал, тобто п'ятдесят хвилин треба прийти до зала. Тобто він, йому дуже тяжко тут було в кожному бою, але він волю до перемоги проявляє, молодець, тренується, в нього все вийде. Плануємо його далі десь на чемпіонати України.
Тренер Максим Трохимчук на чемпіонат Рівненської області із козацького двобою привіз двадцять двох спортсменів. Також до Гощі завітали спортсмени із різних куточків Рівненщини, а також із сусідніх областей. Окрім звання чемпіона Рівненщини, тут виборювали путівки на чемпіонат України, який стартує тридцять першого березня у Луцьку.
Проходить чемпіонат в двох розділах. Це борня три, звичніше це називають за правилами ем ем а, і боротьба за правилами греплінгу. В кожній категорії по два учасники планують поїхати на чемпіонат України. На чемпіонаті України буде відбір на чемпіонат Європи, який відбудеться в Сан-Маріно в травні місяці, з п'ятого по сьоме травня.
Приїхали чимало юних спортсменів. Їм в октагон зась. Для них підготували окреме місце для визначення кращих. Зокрема, семирічний Захар Тимощук у своїй сутичці переміг.
Он мені приходив ноги, а я сам його душу.
Козацький двобій – це український національний вид змішаних бойових мистецтв. Організатори кажуть, селище Гоща для проведення чемпіонату вибрали не випадково.
Гоща давно вже є одним із центрів розвитку взагалі єдиноборств на Рівненщині. Це я говорю про тхеквондо, самбо, ем ем а, козацький двобій. І, власне, коли говорили з керівником федерації, обирали Гощу, тому що і на базі Гощі тут цей вид спорту культивується, і спортсмени з Гощі завжди здобувають високі е, звання і перемоги на чемпіонатах України, Європи і світу.
Участь у чемпіонаті області з козацького двобою взяли близько сотні учасників. У переможців після змагань на відпочинок часу обмаль. Попереду чемпіонат України, а якщо пощастить, то й чемпіонат Європи, де вони представлятимуть збірну команду України. Вадим Мороз, Олег Шаламай, телеканал ITV.